Всім привіт! Мене звати Влад. Ви на каналі Влад Плей Плюс Ігри. Ми знову граємо в Among Us. Давайте. До речі, я трохи там поміняв скін. Нажимаємо. От сюди давайте. Угу. А, зрозуміло.
Ні, на що ти нас покинув?
О, якийсь чубрик. А ото хтось ще. Хто до мене хоче? М? <clears throat> Так, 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 так. Ага, що тут пишуть?
Ого.
Оу. Ага, не хочу за раунд. І я хочу. Тепер я оранжевий. Та-та, оранжевий. <clears throat> Так. Вже. Ага. Я член екіпажа. Я просто член екіпажа. Ага. Тепер я заповнив хтось. Давайте карту. О, ні. Тільки сльози. Труп? Давай, давайте. Так, хто? М. Пишуть. Я думаю, то буде точно голубий або зелений. Чи два. <clears throat> Я думаю, що голубого будуть. <clears throat> Так, в чат. Щось. До речі, можу читати, що тут пише. Так. Чекав, коли буде? А, через десять хвилин. Ой, п'ять секунд вже. А, вже когось майже викинули. Якийсь мама дома.
Нікого не викинули.
Угу. Ну що тут?
Стережіться двох імпостерів.
Все, я пішов, пішов виконувати завдання. <clears throat> Отут нічого. О. А тут є що. Все. Далі йдемо. Ой. Тут рідко я ходжу. Туди.
А, чому той труп? Я не. Я не. Якийсь. Так, що тут пишуть? Я за роз. Так, за розового всі майже голосують. Давайте за розового. Угу. Цікаво. Може, справді того треба було викидати. Або того. Ну, давайте, давайте. Так. Так, так, банан. Якийсь. Ого. Скільки за нього?
Член екіпажу був була одним з імпостерів.
Так, у нас тут. Ого, був предателем.
Спостерігайте ще одного імпостера.
<clears throat> І отой голубий він. <clears throat> Ой-ой, треба йти туди. Давно тут не був. О! Так. Так, давай. А, для мене не навіть виконали. <clears throat> Я знаю, тут багато. А, тут вже. Так, давайте, давайте. Надіюсь, мене ніхто не вб'є, коли я виконую завдання. <clears throat> Так. Кнопка. Кноп... Ой. Ой. Я не маю. Ой-ой. Давай. Оп. Стоп, треба. <clears throat> А, нічого. <clears throat> А, чому? Так. Можете знову читати. <clears throat> Якийсь лайм. <clears throat> Так. Я думаю, то за синього, просто він же. Челіка. По люкам. І не виконує завдання. Ну що тут? Ой, мене виконало. Ну, в іншу. Йдемо. Давайте не в ту, наприклад, в ту. <clears throat> О, нікого. Тут? Може тут? О! <clears throat> Не можу вже. Тут може. Де чотири.
Давайте то вау. В- Ну, там що? Щось <clears throat> незрозуміле. Ну. Що, буду твоїм? Я піду. Так. О! Я то до інших зайшов. Е, хтось у нього оранжевий. <clears throat> Дати мені оранжевенького. Ну, можна було зелененького. Ну, буду фіолетовим. Ну, цікаво, ким я буду? Предателем. Ха-ха. Я предатель. <clears throat> Давайте отут виберемо. Сюди. Де? Так. Пішов я десь. Ага. Вже труп. О, ні. Так. В... Так. <clears throat> Правильно. <clears throat> Так. Менше людей. Є. Є. Давайте. Ну, давай, давай. Голосуй. Ну, це. Для чого? Ну, добре, не нас трьох.
Член екіпажа не був була імпостером.
Папа. Знаємо.
Стережіть ще трьох імпостерів.
Троє. Кухню буду. Всі сюди. Я буду за камерою. Я пішов. <clears throat> Ну що тут? <clears throat> Молодець. А ми пішли. <clears throat> Ого. Двоє вже. Взагалі. Все, ми виграли. Все. Цікаво, хто далі буде.
О, все, вже раунд. Цікаво, ким я буду. Ага. Ех. Так хотів би предателем бути. Член екіпажем. Давай тут сюди. Архів. Йдем. <clears throat> Тут може якесь завдання. А, ні, тут. А. О, ні, вже так швидко щось. <clears throat> Йдем. Так, вставляємо карту. Давай. Ну, давай. Карта. Так, все, йдем. А, вже нічого. Йдем туди далі. <clears throat> Ой. Не йди зі мною. А, не сюди не пішов. Не туди. Так. О, завдання. А, чому? Так. Так. Все. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ну, всі скіп же. І я скіпну.
Нікого не викинули. Пропуск. Бережіться ще двох імпостерів.
Когось двоє. Е, знову та карта. Добре, тепер я знаю як. А, ото ні. Так, сюди. Когось тут вбили. О, ні. Я йду собі. Сюди, сюди. Йдемо. Все. Є світло. О, завдання. Не побачив. Давай. Так, далі. Знову. Так, нікого не виконали. Далі. <clears throat> Може, кухні.
Ах! Ти. <clears throat> Де він такий? В люк йде. Так. Давайте. Я пішов в космос. А, ні, не можна. О, завдання. До речі, можна навіть завдання виконати. Ну, добре, я думаю, ми будемо закінчувати. Всім ставте лайки, ставте коментарі і підписуйтесь на канал. Всім па-па!